Вітаю на уроці математики. І сьогодні тема нашого уроку – геометричні фігури, многокутники. Давай згадаємо разом, що ми знаємо вже багато видів ліній. І ось така лінія, яку наче хтось поламав, має назву ламана лінія. А ще є ось така лінія, яка називається замкнена. В замкненій лінії початок та кінець з'єднані. Тобто замкнена лінія закінчується там, де й починається. А що буде, якщо ці дві лінії поєднати? Давай подивимось, що буде, якщо ламану лінію поєднати з замкненою. Вийшов трикутник, тобто геометрична фігура. Тож добре запам'ятаємо, замкнену лінію без перетинів називають многокутником. Найменше число сторін многокутника – 3 сторони. Тож многокутником ми називаємо будь-яку фігуру, у якої 3 та більше сторони. Трикутник – це теж многокутник. Ще раз уважно придивимося до нашого многокутника. Вершини нашої ламаної лінії, яка утворює многокутник, ми називаємо вершинами многокутника. Тобто куточки будь-якої геометричної фігури і є вершина многокутника. А ось відрізки ламаної лінії, яка утворює многокутник, називаються сторона. У трикутника три відрізки, які склались в трикутник, три сторони. Подивись, як багато існує многокутників, якої вони різної форми. Це все і є геометричні фігури многокутники. Їх буває набагато більше. Об'єднує ці фігури одне. У них є кути та сторони. Назви фігуру. Квадрат. Порахуємо, скільки сторін у цього многокутника. Давай рахувати разом. Одна сторона, Дві, три, чотири. Тож у квадрата чотири сторони. А скільки сторін у цього многокутника? Порахуй самостійно. Давай перевіримо. Одна, дві сторони, три сторони, чотири сторони, п'ять сторін, шість сторін. Абсолютно правильно. Шість сторін. І це означає, що перед нами шестикутник. А скільки вершин у многокутника? Порахуй. Давай порахуємо разом. Одна вершина, друга вершина, третя вершина, четверта вершина. Тож скільки вершин у цього многокутника? Чотири. Порахуй самостійно вершини у цього многокутника. Скільки куточків не рахували? Давай перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять куточків. Тож і назва цього многокутника розказує, скільки в ньому куточків. П'ятикутник. У цього многокутника п'ять куточків. Подивись уважно на екран. Знайди многокутники та назви їх. Давай спробуємо зробити це разом. Що це за многокутник? Трикутник. А це? Це многокутник, який називається ромб. Ромб. Наче квадрат, поставлений на куточок. А що це за многокутник? Прямокутник, молодчинка. Це квадрат. І нарешті трикутник. Дуже добре. А круг та овал? Чи є вони многокутниками? Звісно, ні, тому що в них взагалі немає жодного куточка.
А тепер попрацюємо в зошиті. Тож відкриємо зошит, від останнього записаного в зошиті відступимо вниз три порожні клітинки. На четвертій посередині запишемо число 26 квітня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. Дописуєш – продовжуєш перегляд. Розв'яжемо задачу. Прочитаємо умову задачі з допомогою таблиці. Отже, всього було 20 учнів. За кожною партою посадили по 2 учня. Скільки парт знадобилось? Що ми точно знаємо? Ми точно знаємо, що всього було 20 учнів. А ще ми точно знаємо, що дітей посадили по 2 за парту. Давай складемо та обчислимо вираз разом. Працюємо завжди з відомими числами. Що нам точно відомо? Було 20. Запишемо. Спробуй писати без пауз у відео. Далі дітей посадили за парти. По 2 за кожну парту. Давай подумаємо, яка дія нам потрібна. Дітей поділили по партах. Тож нам потрібна дія ділення. Ділимо по 2. Щоб дізнатись, скільки знадобилось парт, нам треба кількість дітей поділити на 2 за кожною партою. Для цього нам точно знадобиться табличка множення. Скористайся нею, будь ласка. Так, тож 20 поділити на 2 дорівнює 10. Нам знадобиться 10 парт. Постав відео на паузу та запиши правильну відповідь, обов'язково вказавши, що саме ми порахували. Час обчислити деякі приклади. Запиши вираз в зошит, а потім повернись до перегляду, і ми разом його обчислимо.
Давай подивимося, у нас є дужечки, тож перше ми маємо виконати завдання в дужках. Але запишемо для зручності трохи по-іншому. Подивимось уважно. Спочатку ми запишемо початок нашого виразу. 18. Запишемо одразу після знаку дорівнює. А тепер обчислимо те, що в дужечках. 3 плюс 6. Порахуй усно. 3 додати до 6 буде 9. Додамо дев'ятку до 18. Порахуй, скільки це буде. 18 додати 9 дорівнює 27. Запишемо відповідь. І ще один приклад. Спробуй обчислити його самостійно. Запиши. Потім запиши так, як ми тільки що зробили. Обчисли і повернись до перегляду. Перевіримо, чи вийшло все у тебе. Давай перевіримо. Для зручності одразу запишемо початок виразу після знаку дорівнює. 48. Потім обчислимо дію в дужках. 9 мінус 1 – 8. І саме цю вісімку віднімемо від 48. Ну а 48 мінус 8 буде 40. Впевнена, у тебе точно така відповідь. Час відкласти ручку і розв'язати завдання від хитрого знаку питання. Прочитаємо дні тижня. Вівторок, середа. А який наступний? Давай перевіримо. Вівторок, середа, четвер. Абсолютно правильно. Та хитрий знак питання не здається. Який день тижня попередній? Давай подумаємо. Субота, п'ятниця, теж четвер. Справилася із завданнями хитрого знаку питання. І це була відмінна робота. Я тобі дякую за твої старання та твою увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!